Привіт! Ви на каналі MT, і сьогодні ми будемо знімати другу частину Dead Rails. У мене є клас майнера і музиканта. Я буду сьогодні гуляти за майнера. Так, спалюємо. Одразу. Ідемо купувати ще один уголь. Хтось громотвод. Стоп, стоп, стоп. А, ні, я вже думав, він там. А, він там заспавнився. Через стінку. Конечно, прикольно. Короче, мені воно не надо, купуємо уголь. Лучше б я б світло купив би, але тут його немає, цього світла. Не фонарика, не факела. У нас поїзд такий же самий. Не дуже крутий, не бронірований, не золотий, не такий дерев'яний, просто обычный. Опа, що то за глючило? Вона зупиняється, вона іноді. Развернуть. Все. У нас поезд заправленный, давайте. Пацаны, сюда. Добре, їдемо. Вони зараз позбігають. Так, добавляємо їх в друзья. Опа. Давай, иди быстріше. А, у мене фонарик на голові є. За майнера, я думав. Майнер — це крутий клас. І дешево, дешево коштує, але крутий. Вері Волк крутіший, звісно, але мені клас майнера подобається. Ще піка замість цієї лопати. Це у його теж клас майнера. Йому просто не прийшлось купувати. Так, давай, заходь. Угу, да, став. Все, тепер забігай. Ти, давай, ти, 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 ти. А, туди. А наша? Ну.
А. Я думаю, мені просто було цікаво, чи там є. Давай, все, їдь. Рушай. Я отут люблю вставати і отут дивитися отако. Це удобно. А тут так якось неудобно. А тут все видно. Що ззаді, що спереду. Тут теж видно, що ззаді. Ну, давай, проганяй быстріше. Якщо по-моєму. Так. Де? Ну, давай. Шлючка. Давай. Зараз я підійду. І ми тут. Ой-ой. А, заглючило. Мені, конечно, повезло. Він собі цей бандаж забрав. Ну, хай забирає, я зможу вижити. Так. Зомбарей забиваю, забираємо. Бо на поїзді потім спалимо їх. І буде у нас бензин. Давай, на поїзд быстріше. Нам надо ще той зламати. Оп. Давай, перетащуй, бо в мене тут. Давай. Давай, сідай, сідай, ти. Ти, ти. Давай. Оп, сюди, да. Хоча ні-ні-ні. Лучші варіанти зараз. Ну да, ось так. Бо ти так і туди розбойник може за нами і попадати. Ну. Ми зато виживемо. Опа, ну. А що це за факел, хто викинув? Давай, неси факел.
Перша ночі зараз буду переживати. Да блін! Так, давай, давай. Перетащить меня. Блин, забери его отсюда. Да, наконец-то. Зараз буде 5-0. Куди він іде? А, тут. Їдемо. Дивіться дві сторони, бо тут може бути стерлінг. Опана. Це не чесно. Чого? Чого в мене воно глючить? А в його воно ні. О. О, тепер друге діло. Наверное, я це на зарядці гуляв, то таке було. Давай, виїдь, доїжджай. Хай буде він водителем. Не хочу я бути водителем. Опана.
Пропустимо. Тут городочок. Ми його лутати не будемо, бо в мене пушки нема. І в його такої толкової нема тут. Я зараз буду відбиватися. Давай. Зажимаємо і зараз вдаримо по якомусь зомбачку. Йде до його. Моя очередь полутаться. І що? Він заглючив. Там нічого нема, все, йди на поїзд. Так. Давай. Заходь, залазь, залазь. Зараз той домик, там вообще зомбаков не буде, бо він прямо біля цього спавнився. Та там оті пушки їх розбили. Опа, ще й руда. Головне, що він без мене не уїхав. Беру саме ценне. Забери лут оставшийся. Я піду цю руду добуду.
Здоровий такий слиток. Хочу сказати. Великий. Зараз я його продам десь 60 чи 50 точно є. Правда, якщо був би б слиток, то було б чуть лучше, але він такий здоровий, що я хочу сказати. Це не мені пусик, який випадає. 55. Окей. Не понял. Не понял. А де гроші? Добре. Забери його. Слиток, конечно, жалко мені. О, ну, конечно, маленько чуть. Так, це мене спалить все. Щас ми це все спалимо. Я бутилку продав же ж. А за скільки я міг визвати там ось штуку. Так. Я йду в ган шоп. Зараз куплю щось собі. Чим буду захищатися весь той час. Ось. Поки моя захист. Він собі купує? Буде тільки оцей, нема патронів. Купи мені патрони. Пліз. Пліз. Я англійську мову не шарю. Пліз. Що це? Купи, купи. Ні, це тобі, воно мені не надо. Ну все, поїхали.
У нас тут пушка є. Ми тепер будемо города лутати. Хорошо. Ми навіть не будемо боятися. У мене тим більше револьвер вже є. Пістолет. Я можу захиститися якось. Я зараз. Опа! Хотів йому збросити сильно, передумав якось. Сюди тако сідать будемо, тако тра-та-та-та-та-та-та будемо коли їхати. А куди ти? Ну добре, будеш сам проходити. Давай, вставай, ось сюди і прикріпляй до колес. Хай там і буде. Де ти? Він дівся. Він є? Да, є. А чого він невидимий тут? Подивіться. Дивіться. Ось його мій нік є і мій скін, а в його скіна нема. А, хочеш, щоб я його вбив? <laughs> А, він буде на цьому тепер. Сам проходить. Може. Бо я на коні сам вмію. Тільки не повністю. До вмирання. Не зрозуміло. Подивіться, скільки тут грошей. А десь вірив вовк, має бути. А, це все значить спалим. Я не знаю. Напишіть в коментарях, чи можна продавати вовків. Бо я не знаю, я їх спалю. Я їх пробував, може, там треба в цьому, в шерифі їх продавати. Бо я їх отако беру і просто спалю. Так. Він пішов сам лутатися, сказав, що ніби все, я з тобою не буду гулять. Андо, він бігає. Піду я добуду цей. Я перший, бо йому надо, мені уголь не надо. Спали.
Іде наверх, наверное. Чого в його отакі? А, ні, він вирішив на поїзді, він просто облутати. Так, дальше ні. Сідай, пане. Сідай, у нас тут бензина хватить. Давай, сідай. Ні, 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 ти, ти, ти. Ні, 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 я не буду. Або я це забираю. Нет, нет. Я хочу перший лутати. Ні. Або ти, або я. Давай, сів наконец-то. А чого ти не їдеш? Їдь, їдь. Ой. Я так буду півчаса ждать, поки він поїде. Блін, нема там нічого. Мені прям інтересно, як він відреагує, якщо ми там все облутали. Він є в грі? Есть. Давай, гоу. Напишу йому. Гоу. Давай. Хочеш сам проходить, можеш проходить. Якщо він зараз не залазить, то я їду сам. Понятно. Хорошо, я буду їхати. Якщо він зараз буде на рельсах, я його розчавлю. Буде прикол. Я не виноват. Сам захотів. Добре, ну, ради Бога. Тепер ми друзі. Куди він в мене стріляє?
Чого? Добре, це я собі заберу. Що? Не хоче цього коня. Та на. Є. Я думав, це вони штовхають поїзд. Ха-ха-ха-ха-ха. Я отако буду тут дивитися. Ра-та-та-та-та-та-та. Я вистрибувати не буду, он він. Ось я. Ви мене не бачите, але мій силует, мої очі. О! Ні. Попадай! Блін. В мене попали. Мені кажется, я мене зараз програю. Головне, щоб вижив і мене не казав, та пфу на його. Такий. О, ще й ночі, йому буде важко. В його є пушка, в принципі. Ну він назад їхати не вміє, але в його є багато цих лошадей різних. Він може лошади взяти і до мене прибігти. Правда, мій лут треба буде збирати і мене самого дотягти. О, все. День, день, день. Ура, деньок. Ти до мене йдеш. Ау. Він до мене. Help зараз напише. Help. Help. Ось я. І в мене ще якісь, не знаю. Що надо? Help.
У мене немає інтернету, чого то? Мені пише, що у мене немає нета. Ану, ану, зараз подивимось. Якщо зараз воно в мене виробиться, то це буде кінець ролика. Ану. Більше ніколи не буду сідати на цю. Все. Це у нас кінець ролика. Якщо вам ролик сподобався, пишіть коментарі. Ми не побили свій рекорд, звісно. Но в наступному відео, надіюсь, ми це зробимо. Всім пока!